Слава Ісусу Христу! Ми живемо в цікавий час. В час тоді, коли Ісус Христос, Бог, Він змінює нас, змінює нашу країну і хоче зробити щось прекрасне через нас і через нашу країну. Ми знаємо, що ми всі святкуємо 500 років реформації. Наша країна також офіційно святкує це свято. Хто з вас хотів би, щоб люди в Україні змінилися і щоб Україна змінилася? Підніміть руку. А хто робить, щоб вона змінилася? Що ви робите для того? Молитесь, правильно. Перш за все, щоб щось змінилось, треба захотіти, щоб щось змінилось, правильно? Треба покласти своє серце, молитись про це і робити щось для того, щоб щось змінилось. Тому що молитва без труд без молитви – то є рабство, а молитва без труда – то є попрошайничество. Ми просимо Бога, але нічого не робимо. Ми хочемо, щоб у нас було все добре, але ми не хочемо робити часто. Я прочитаю на одне місце, записано в Єздри, 7 розділ, 10 вірш. Бо Єздра приготував своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Був такий чоловік Єздра, який дуже повпливав на ізраїльський народ і дуже багато що зробив. Тут в 6 вірші написано: «Цей Єздра вийшов із Вавилону, і він був учитель, знавець Мойсеєвого закону, що його дав Господь, Бог Ізраїлів. І дав йому цар згідно з тим, як була на ньому рука Господа, Бога його, всяке його бажання». Ми бачимо, що практично так само, як в нашій країні, навіть наш президент, він прийняв закон про святкування реформації і говорить: змінюйте нашу країну, робіть, змінюйте, працюйте. Також зачитаю ще одне місце, яке записано в друга книга Хронік, 29 розділ, 10 вірш. Це про Єзекію говориться. Тепер в моєму серці лежить скласти заповіта з Господом Ізраїлевим Богом, і нехай Він відвертає від нас жар гніву свого. Також був такий цар, який царював після Ахава, після безбожного царя. І написано, що не було такого безбожного царя, як Ахав. І ми бачимо, що він поклав своє серце, щоб змінити народ ізраїльський, щоб впливати на них, щоб проповідувати їх, щоб їх вчити. Схоже, так само, як в наш час, ми живемо після такої безбожної імперії, як Радянський Союз, який довгий час дуже робив безбожні речі, вбивав багато людей і дуже страшний гріх вів людей. І тепер ми, живучи, ми маємо дуже жахливі наслідки того, що відбувалось і робилось в нашій країні, і ми це пожинаємо. І залежить від того, як ми будемо жити, так само будуть жити наші діти. І ми бачимо також, що він поклав своє серце. Тепер на моєму серці лежить скласти заповіта з Господом, Ізраїлевим Богом, і нехай Він відвертає від нас жар гніву свого. Я хочу сказати, що справжні переміни, вони починаються з серця. Коли ми покладемо в своє серце щось, якесь бажання, і ми його будемо хотіти, вони обов'язково збудуться. Також хочу сказати, що справжні переміни, вони починаються із Слова Господнього, вони пов'язані з ним, тому що без них перемін в позитивну сторону не відбудеться. Я також прочитаю друга книга Хронік, 34 розділ. Тут говориться про Йосію. І восьмого року царювання свого, бувши ще юнаком, розпочав він звертатися до Бога, батька свого Давида, а 20-го року розпочав очищати Юду та Єрусалим від пагірків і астартів, і бовванів, і різаних та литих. Ми бачимо, що він також поклав своє серце і почав щось робити, почав змінювати. Також читаю далі, 14-й вірш. А коли вони приймали срібло, принесене до Господнього дому, священик Хілкія знайшов книгу Господнього закону, даного через Мойсея. І відповів Хілкія і сказав до писаря Шафана: «Я знайшов у Господньому домі книгу закону», і дав Хілкія ту книгу Шафанові. І приніс Шафан ту книгу до царя, і приніс цареві ще відповідь, говорячи: «Усе, що дано через твоїх рабів, вони роблять. І вони висипали срібло, що наділене в Господньому домі, і дали його в руку приставлених на ту руку робітників праці. І доніс писар Шафан цареві, говорячи: священик Хілкія дав мені книгу. І Шафан перечитав її з неї перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати». Ми бачимо, що як цар почув книгу закону, слова книги закону, то він дуже злякався і роздер свої шати. Він побачив те зло, яке робили його батьки, яке зло робилось в Ізраїлі, і він дуже стривожився. Думаю, нашому президенту треба частіше читати Слово Боже, щоб він також роздер свої шати. Читаю далі.
І наказав цар Хілкія і Ахікамові, Шафановому синові, і Авдонові, Міхіному синові, і писареві Шафанові, і Ісаї, царевому рабові, говорячи: ідіть, зверніться до Господа про мене та про позосталих Ізраїлі. Позосталих Ізраїлі та в Юдеї, про слова цієї книги, що знайдена. Великий Бог гнів Господній, що валився на нас за те, що батьки наші не дотримували Господнього слова, щоб робити все, як написано в цій книзі. Ми бачимо, що слова цієї книги так повпливали на царя, що він прям сказав: ідіть і просіть Бога, щоб Господь відвернув гнів від народу. І ми бачимо, що Господь почув царя, і він в майбутньому дуже благословив народ через цей поступок царя. І ми бачимо, що певний час ізраїльський народ, вони були благословені Богом, і вони жили гарно, в них був достаток, в них все було. Також прочитаю 2 Тимофія, 3 розділ, 13 вірш. А люди лихі і дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи зведені бувши, а ти втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання, що святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору та до справи, та до виховання в праведності. Бо Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Бачимо, що Тимофій говорить, що все Писання, воно є Богом натхнене і що нам треба його читати. Ми також знаємо з історії, що в той час, коли Мартін Лютер переклав Біблію, то також дуже змінився світ, змінилася історія, змінились люди, змінилася Європа, і дуже сильно Слово Господнє повпливало на людей. І нам також треба читати Слово Боже всім кожного дня, щоб кожного дня реформувати себе, свої діла, свої вчинки, кожного дня відновлюватись в Бозі, і тоді ми зможемо змінювати світ і змінювати Україну.
Також Жан Кальвін, такий реформатор був, в книзі «Наставлення про християнську віру», він сказав такі слова. Стоит ли удивляться, что люди, будучи рождены во мраке, со временем становятся все более закоренелыми глупцами, и среди них почти нет людей, послушно внимающих Слову Божьему и остающихся в пределах дозволенного им. Они предпочитают наслаждаться жизнью по собственной прихоти и в меру своего тщеславия. <clears throat> Поэтому главное заключается в следующем. Чтобы просветиться и получить наставление в истинной вере, нужно начинать с небесного учения. Никто не может хотя бы в малейшей степени приблизиться к знанию о Боге, пока не придет в эту школу и не пребудет научен Святым Писанием. Ми бачимо, що Жан Кальвін, який дуже сильно повпливав на Європу і на світ, взагалі він сказав такі слова і говорить, щоб ми читали Слово Боже. Якщо ми будемо читати Слово Боже, то у нас все буде добре і ми будемо виконувати те, що Ісус Христос повелів нам, щоб ми виконували. Також я вже сказав, що для того, щоб справжня реформація, вона починається від серця, і справжня реформація, вона по-справжньому пов'язана з Словом Божим. Також справжня реформація, вона по-справжньому змінює життя. Ми вже про це говорили. Я зачитаю третя книга Царів, 23 розділ. Друга книга Царів, 23 розділ. З першого вірша. «І послав, і зібрали до нього всіх старших Юди і Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди. І з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ, від малого аж до великого. І він прочитав у їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайдені в Господньому домі. І став цар на підвищенні, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом, додержуватися заповіді Його і свідчення Його, і постанови Його, всім серцем та всією душею, щоб виконати слова того заповіту, що написані в цій книзі, і весь народ пристав до заповіту. І наказав цар Хількії великому священникові і всім іншим священникам та сторожі порога, щоб повиносили з Господнього дому всі речі, зроблені для Ваала та для Астарти, Та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом та Кедронських полях, а їхній порох виніс до Бет-Елу. Ми бачимо, що Слово Господнє, яке повпливало на царя, воно його спонукало до певних дій, і він покаявся і повпливав на людей, змінивши життя всього ізраїльського народу, змінивши своє життя перед тим. Ми бачимо, якщо ми будемо читати Слово Боже, якщо ми будемо хотіти щось змінити, то в нас щось вийде. І життя, воно наше, і людей, які живуть з нами на цій землі, воно буде змінюватися. Також, якщо ми будемо робити це постійно, то ці переміни вони ніколи не закінчаться. Вони будуть постійно проходити разом в нашому житті і не будуть зупинятися. І ми, виконавши поручення Ісуса Христа, ми послужимо Йому і будемо змінювати світ так, як Ісус Христос сказав, щоб ми його змінювали. Також прочитаю на кінець книга Ісуса Навина, <clears throat> перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але будеш роздумовувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Якщо кожен із нас буде постійно відновлювати себе кожного дня, кожного вечора святим Писанням, буде реформувати себе кожного дня, просинаючись зранку, то ми бачимо, що бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Все просто. Щоб бути щасливим, треба просто читати Слово Боже кожного дня. І ми виконаємо те, що Ісус Христос повелів, щоб ми його зробили. Амінь.